Слава Богу, брати і сестри, вітаю всіх вас. Читаємо послання до римлян, розділ 12. Тож благаю вас, браті, через Боже милосердя, повідавайте тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові, бо це розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до віку цього, але перемініться обновленням розуму вашого, щоби довідувати, що воля Божа, що воля Божа добра, приємна і досконала. Слава Господу! Говорю через благодать, дану мені кожному між вами, щоб ніхто не думав більше про себе, ніж треба думати, а думати тверезо, скромно, як Бог кожному уділив у міру віри. Бо як в одному тілі маємо багато членів, усі члени мають неоднакове діяння, так і нас багато є одним тілом, а в Христі окремо ми один одному члени. І ми маємо різні дарування, по даній нам благодаті. Чи то пророцтво, то пророкуй по мірі віри, чи то служіння, пильнуймо в служінні, чи то навчає хто у навчанні, чи то напоминає хто в напоминанні, хто дає, давай у простоті, хто старшинує, старшинуй в пильності, хто милосердує, милосердуй з твердістю, з радістю, вибачаюсь. І інше місце почитаю. Розділ 4, перше послання до святого апостола Петра, 4 розділ, 10 вірш. Кожний, який хто отримав дар, так ним нехай служить один одному, як добрі доморядники всякої благодаті Божої. Дорогі браті і сестри, тема якби проповіді буде така. Кожний з нас, який хто отримав дар. Питання, ви і я, питання до мене і до вас. Який ви отримали дар від Бога? Кожний, який хто отримав дар, так ним нехай служить.
Від Бога отримав дар. Ним нехай служить. Браті і сестри, це дуже важливо. Знати, в чому тебе Бог використовує конкретно. Ясно, зрозуміло, благодаті Божій, в силі Духа Святого. Як написано, ми без нього нічого не можемо робити. Да, ми можемо робити, і багато чого робимо, але ви знаєте, це, як би сказати, не є даром Божим. Це є, такі здібності людські, які скрізь є, да? Люди багато чого вміють. Але мова йде про духовні дари, про духовні речі, про духовне служіння один одному тим даром, який Бог дарує кожному із нас. І ми маємо про це знати. Якщо ми про це не знаємо і не бачимо, да, ми можемо, я співаю, я проповідую, да, там, ми там ще щось робимо, в зібрання ходимо. Ну тут, якби, брати і сестри, така конкретна річ, яка від Бога, така особлива риса в твоєму житті, як в характері, так і в твоїх діях, в твоїх поступках, і це все є від Бога. І написано в Якова, послання Якова, перший розділ, 17 вірш. Усяке добре давання і всякий дар досконалий з висоти сходить від Отця світла, в якого нема переміни ані тіни зміни. От всяке добре давання, написано, всякий досконалий дар з висоти сходить від Отця. Слава Богу! Він сходить, Він наповняє, Він врозумляє, і ти починаєш діяти. І там, де ти не міг, там, де ти не знав, там, де, як би сказати, людські, скажімо, можливості закінчуються, починає діяти Божа благодать. Слава Богу! І ми тут прочитали, брати і сестри. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавати тіло ваше в жертву живу, святу, приємну Богові, бо це розумне служіння ваше. На розумне служіння. Розумне служіння – це тоді, коли Бог присутній, коли Боже помазання проявляється, і Бог звершує свою волю в церкві і для людей. Ну, скрізь, де б ми не були, Боже помазання приходить, і ти починаєш говорити, ти починаєш діяти, ти починаєш молитися, ти починаєш щось робити. І це від Бога, брати і сестри. Слава Господу! Тому треба віддати. Можна не віддати, якщо не віддаємо, значить ми нічого не робимо. Жертву себе не віддаємо, жалко, якби займаємося своїми справами. Да?
Не пристосовуються до віку цього, так, десь до цього віку пристосувалися, а перемініться обновлею розуму вашого, щоби довідуватись, що воля Божа. Вона є добра, приємна і досконала. Через благодать дану мені кожному між вами, кажу, дано мені кожному між вами, щоб ніхто не думав більше про себе, ніж треба думати. А думати тверезо. Отак тверезо думати. Як Бог кожному уділив у міру віри. Тверезо. Не треба придумувати, не треба фантазувати, не треба собі щось приписувати, якісь дари, які в тебе їх немає, і Бог тобі не давав. Але ти дуже хочеш і, може, вже практикуєш якісь дари, але вони не від Бога, не від Духа Святого. Це просто твої, або, може, навіть і лукавий вже починає діяти, це твої амбіції, гординя і все таке може бути. А думати тверезо, російськи скромно, як Бог кожному уділив міру віру. В тебе є віра то робити? В тебе є віра молитися за зцілення, пророкувати, йти проповідувати Євангеліє, щось робити, добру справу. Ідеш. Слава Господу! І тут перелічується, маємо багато членів, усі члени мають неодинакові діяння. Так і нас багато, є одним тілом в Христі, а окремо ми один одному члени. І ми маємо різні дарування, по даній нам благодаті. Там просто і далі, і далі. Всі такі речі, самі такі дрібні, необхідні, але дуже важливі, брати і сестри. Слава Богу! Ви знаєте, як добре, коли ти в уділі Божим, тебе взяв Господь, і Він тебе направляє, і Він тобі показує роботу, і Він тобі дає помазання, і ти хочеш то робити, і ти робиш, і виходить. Як Павло каже, що я більше всіх попрацював, але не я, не я, але благодать, яка зі мною. І всі успіхи, які були, да, в служінні апостола Павла, це була Божа благодать. Це було реально, ясно, і був плід від того. Слава Господу! Тому, друзі, давайте будемо думати. Думати тверезо, як Бог кожному ділив. Якщо не уділив, знаєте, слабка така віра, нічого не можеш повірити, нічого не можеш робити, відваги немає. Отака, да? Ну немає. Ну такий слабенький, такий, ну, немічний, непосвячений. Десь там з віком цим дружиш, розум не обновляється.
Себе Богу жертву не віддаєш, як посудину. Ось посудина, да, ми якось читали в посланні Тимофія, посудина наготована, освячена на всяке добре діло. Господи, ось я, пошли мене. І Бог, як побачить таку людину, то Він дає їй благословіння, помазання, і через нього проявляються Божі дари. Алілуя. Не хочу, брати, 12 розділ послання до Коринтян. Перше послання, 12 розділ з першого вірша. Не хочу, брати, щоб ви не знали про духовні дари. Щоб ви не знали, щоб ви знали, що є духовні дари. Є такі зібрані церкви, об'єднані цілі, які якби, не хочу знати. Тому кажу вам, що ніхто, говорячи Духом Божим, не проклинає Ісуса, ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Між дарами є різниця, але Дух той самий. І різниця між служіннями є, але Господь єдиний. Є різниця між дарами, але Бог той самий, який робить усе усіх. Як добре, брати і сестри, коли Бог робить усе усіх, кожному дається виявлення Духа на користь. Одному духом дається слово мудрості, другому слово знання тим же духом, іншому віра тим же духом, іншому дари зцілення тим же духом, іншому роблення чудес, іншому пророкування, по мірі віри, звичайно, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснення мов. Все це творить один і той же Дух, уділяючи кожному, як він хоче. Слава Богу! І ми, брати і сестри, будемо про це, помолимося Господу, будемо про це думати, будемо про це ревнувати, як написано в першому посланні до Коринтян, ось тут, 14 розділ. Дбайте про любов і бажайте духовних дарів, а найбільше, що пророкувати. Алілуя! Як важливо, брати і сестри, коли від Бога людина пророкує, коли промовляє, говорить Дух Святий. Так говорить Дух Святий. І коли Він вже говорить, то це Він говорить. І всі це розуміють. І не виникає ніяких сумнівів. Слава Богу!
І ви тіло Христове. Перше послання Коринтян, 12 розділ, 27 вірш. І ви тіло Христове, і кожен із вас частина в ньому. А інших поставив Бог у церкві, найперше апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім дав дари чудотворіння, також зцілення, дар управління, допомоги, різні мови. Алілуя! Слава Богу! Браті і сестри, бажайте ж дарів більших, а я покажу вам ще кращу дорогу. І тут гімн любові, коли все це в любові робиться. Тому що написано, коли я маю пророцтво і знаю всі тайни, і все знання, і коли маю віру всю, так, щоб і гори переставляти, але любові не маю, то я ніщо. Дивіться, брати і сестри, все так якби в контексті, здорова наука Божа. Інколи якісь проявляються дари, а от любові немає у людини, якось так виявляється чомусь. Вона не працює над цим. Нехай прославиться Господь. Слава Богу. Діяння святих апостолів 20, 20. Угу. Розділ 20, вірш 24. Та ні про що я не дбаю, і недорога мені душа моя. Дивіться, наскільки він себе пожертвував Богу. Він каже, моя душа, моє життя, воно не є дороге для мене. Аби з радістю закінчити шлях мій і ту службу, що прийняв я від Господа Ісуса, щоб свідкувати Євангелію благодаті Божої. Слава Господу! Апостол Павло говорить, закінчити шлях та службу, що прийняв я від Господа. Прийняв служіння від Господа. Яке служіння? Які дари прийняв ти від Бога, щоби служити? Питання сьогодні до всіх нас, брати і сестри. Я вас заохочую, щоб у нас була така молитва: Господи, я бачив по Слову Божому, що Бог дає помазання, Бог дає дари, щоб ними служити. Господи, я хочу служити Тобі. Я не хочу так просто, по-людськи якось, да, своїми плотськими здібностями. Я хочу, щоб духовно в моєму житті звершалася Твоя воля. Твої дари виявлялися в тій чи іншій ситуації, Твої здібності. Благослови мене, Господь. Я готовий. І та людина освячується, вона готує себе. Слава Богу!
Послання до Тимофія, друге послання до Тимофія. Алілуя. Розділ 1, 6 вірш. З цієї причини нагадую тобі, щоб ти підігрівав дар Божий, що маєш в собі через покладання рук моїх, бо дав нам Бог не духа страху, а духа сили, любові та здорового розуму. Браті і сестри, Тимофій мав в собі дар Божий через покладання рук апостола Павла. Тобто це все було духовна праця, звершалася, і дарування, яке прийняв Тимофій, воно було в ньому. І він каже, щоб ти підігрівав дар Божий. Маєш дар Божий, служіння, підігрівай його. Підігрівай його. Бережи його, молися Богу, освячуйся. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, в тілі багато праці, багато функцій різних. І так ми в тілі, знаєте, Бог своєю благодаті звершує служіння, і церква Божа росте. Якщо взяти якесь виробництво велике, да, там є і слюсарі, електрики, там сантехніки, і там, коротше, відділ кадри, і там інженера всякі, і зами багато. І люди всі ці якби знають свою роботу. Вони так прийшли на роботу, ніхто не знає, що робити. Просто, да, отак. Сіли, сидять, і ніхто не знає, що робити, ніяка робота не проявляється. Ну, нічого Дух Святий не говорить. От відділіть Павла і Варнаву. Ми маємо перебувати в молитві, маємо просити Божого направлення, щоб ми рухалися в дарах Божих, брати і сестри, щоб Бог направляв, розумляв нас. Давайте ми про це помолимося Господу. Алілуя!